Я переробив Майнкрафт мобів у Skibidi Toilet. Тепер зробимо ракета туалет. Використовуємо бджолу, бо вона літає. Видаляємо непотрібне, фарбуємо туалет у чорний. Змінюємо трохи низ туалету ось так. Видаляємо сидіння туалету і міняємо ззаду туалет. Робимо це більше. Копіюємо кілька разів і повертаємо. Змінюємо форму цієї деталі. Вийшло круто. Тепер додамо стіну ззаду і фарбуємо у чорний. Підлога так само, як і стіну. Додамо ракети. Робимо маленький квадрат ось тут і ще менш поряд. Копіюємо це два рази і ще три на інший бік. Дамо бджолі шию. Так само шолом, як і астро туалету. Вогонь від ракет. Це неймовірно. Додамо до Майнкрафту. Ось це він у Майнкрафт. Використовувати бджолу було дуже гарною ідеєю. Але волосся як у Елвіса Преслі. Ракета туалет вийшов неймовірним. Він дуже сильний. Він може ваншотнути мобів. Но він помирає після атаки. Вийшло круто. Я дам йому 7 із 10.